Часто печу цей хліб, особливо на свята, бо на основі цього хліба можна зробити дуже смачні бутерброди. І зараз я поділюсь з вами і рецептом хліба, і бутербродами, від яких всі гості, які до вас прийдуть, будуть просто в захваті. І це я гарантую сто відсотків. Рецепт не те, що простий, а супер-мега простий, справиться будь-хто, тому що тут не потрібно взагалі ніяких навичок. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати, тому що це має спробувати кожен. Ні, ще, мабуть, розріз гляньте, тому що він неймовірно красивий, ви маєте це бачити. А тепер все, швиденько все готуємо. В цьому рецепті початок роботи починається з того, що нам потрібно підготувати форми. Я печу ось в таких стареньких алюмінієвих формах, ви можете брати, які вам зручно. Мої без тефлонового покриття, тому я змащую їх олією. Розмір моїх форм ви зараз бачите на екрані. Із цього рецепту у мене в таких формах вийде чотири хліба. Змащені форми відставляю в сторону і приступаю до заміса. Заміс починаю з меду та води. Води додаю зразу небагато. Чому? Тому що у мене мед домашній і в цей час він досить вредний і погано розчиняється. Спочатку даю трішки кількості води, мед, сіль з цукром, дріжджі, все це гарно розчиняю і додаю решту води. В цьому рецепті я використовую дріжджі львівські золоті. Ну, я думаю, не принципово, можете використовувати ті, до яких ви звикли. І ще зауважу те, що їх тут дев'яносто грамів, але це небагато. Я запевняю, ви їх не будете відчувати. Вірніше, це багато, але не для цього рецепту. Отже, розчинили все і додаємо решту води. Вода у мене кімнатної температури, не холодна. І вслід за тим, як ми додали воду, я додаю масло. Масло розтоплене тепле, не гаряче. Масло я беру вісімдесят два відсотки, ви можете брати те, до якого ви звикли. Слідом за маслом відправляємо родзинки. В мене це мікс, мені так подобається, ви можете взяти якісь одні. А ще буде смакувати, якщо подрібнити чорнослив з курагою. У мене зараз не було просто. І горіхи імпульсами на блендері перебила. Тут значення немає, які це будуть горіхи. У мене тут і насіння соняшникове, і що хочеш. Саме головне дотриматися ваги. В описі я все детально розпишу. Так, це в нас солод і це в нас какао. Теж відправляємо туди. Вже аромат просто неймовірний, це потрібно відчути. Ну і знову слово, яке я сьогодні кажу частіше всього, перемішуємо. Перемішуємо ретельно гарно. Якщо у вас какао чи солод збився у грудочки, так як у мене, вам потрібно обов'язково його просіяти. Я це не зробила, бо полінувалася, тому я дуже-дуже ретельно це все перемішую. І коли це все розчинилося, ми додаємо борошно. У мене тут житнє та пшеничне.
Фактично, це наш фінішний заміс. Верніше, як такого замісу тут не буде. Все, що нам потрібно, це частинами я додаю борошно, все це розмішую і розмішую до тих пір, поки не буде видно білого кольору борошна. Люблю цей хліб не тільки за те, що він смачний, а ще й за те, що його не потрібно не відбивати, не юзати там по столу, нічого, просто береш, перемішуєш, перемішуєш і насолоджуєшся цим ароматом, тому що солод, какао, пшеничне борошно, житнє борошно в поєднанні це, ну, це мега приємний аромат, навіть ми ще не випікали. І коли настане час, що мішалкою це робити вже буде тяжко, тоді запускаємо руку. Зразу скажу, що тісто, ну, досить некомфортне, воно липке, воно не буде триматися купи і воно буде липнути до рук. І в результаті всіх наших перемішувань ось таке тісто в нас виходить. До речі, слово перемішувати в цьому відео я говорю останній раз, більше нічого перемішувати не будемо. Зараз нам потрібно його розкласти по формам, тобто в мисці окремо воно підходити не буде. Відразу розкладаємо його по формам і вже в формах воно у нас буде розстоюватися. Для того, щоб полегшити процес розкладання, я скористаюся ложкою. Тісто у форми розкладаю через ваги, тому що в даному випадку мені принципово, щоб плюс-мінус вага була однакова. З цього рецепту, як я вже сказала, на цей розмір форм у мене виходить чотири хлібини. Якщо у вас форми менші, більші, ну, в принципі, наприклад, більші б я не радила, а якщо менші, можна давати е, тіста навіть трішки більше, ніж у мене, тому що він хоч і підходить, але підходить він вдвічі і більше за час випікання він підніматися не буде. Тісто розклали і, Господи, прости, з дозволу сказати, починаємо формовку. Для того, щоб формувати наш хліб нам було легше, нам потрібно змочити рукою воду, рукою воду, нам потрібно змочити водою руку і пригладити наше тісто, так як я роблю це на відео. Вам може на перший погляд здатися, що тіста у формі мало, але насправді не хвилюйтеся. Це не є класичний хліб і він не має бути дуже високим. В кінці відео розповім вам рецепт бутербродів, про який я говорила на початку, і про те, як я цей хліб заморожую та розморожую, тому що іноді буває бац і гості на порозі. Цей хліб дуже виручає. Я формую ось таким горбиком, але після випічки його видно не буде. Тому можете просто вирівняти. І якщо у вас зверху трапляється родзинка, або, наприклад, якщо ви чорнослив чи курагу додаєте, не потрібно, щоб вона там була, вийміть її. Чому? Тому що вона пригорить і це буде несмачно. Тому краще все-таки її прибирати.
Саме зараз ви маєте вімкнути духовку для того, щоб вона гарно прогрілася. Сформований хліб я накриваю плівкою, а зверху полотенцем, і годину я не порушую його кордони. А через годину я починаю за ним підглядати. Стосовно того, скільки часу він має у нас розстоюватися у формі. Все залежить дуже сильно від того, яка у вас температура. У мене сьогодні в хаті і жариться, і париться, і шквариться, тому досить жарко, на градуснику двадцять чотири градуси, і це у мене зайняло одну годину десять хвилин. Це для орієнтиру плюс-мінус, щоб ви орієнтувались. Також можна орієнтуватися на те, що цей хліб має підійти удвічі. Я не знаю, чи доречно тут буде сказати вуаля, але вуаля, ось так підійшов наш хліб. На цьому етапі нам потрібно хліб змастити яйцем і присипати улюбленими спеціями. Я присипаю насінням кропу, тмином та коріандром. Якщо ви одну із цих спецій не любите, виключіть її, але гарантую, що це смачно. Після того, як хліб підійде, тісто робиться таке ніжне і навіть на перший погляд здається трошки рихлувате, тому змащуйте яйцем дуже обережно. Поки змащую яйцем та присипаю спеціями, розповім трошки про випічку, тому що для електро- і газової духовки сам цей процес він трошки різниця. З електродуховкою все просто. Ви ставите її в розігріту на сто дев'яносто градусів і випікаєте плюс-мінус тридцять п'ять сорок хвилин. Перевірка буде шпажкою, так як ви, наприклад, перевіряєте бисквіт чи щось інше. Витягнули з форми, шпажку всунули, подивилися, щоб вона була суха і все готово. Стосовно газової духовки. Газову духовку розігріваємо на двісті градусів, ставимо хліб на випічку і відразу ж спускаємо на сто вісімдесят. Якщо у вас так само чотири хлібини, як у мене, і одна стоїть біля стінки в газовій духовці, то через двадцять п'ять хвилин ви виймаєте хліб і розвертаєте своє деко. Для чого це робиться? Я е, навмисне цього не зробила для того, щоб вам показати, як буде виглядати та хлібинка, яка у мене випікалася на протязі всього часу біля стінки газу, в газовій духовці. Ну і як газова, так і електродуховка перевірку після випічки проходить саме шпажкою, тому що хліб е, досить темний, по ньому так зразу як дивишся, то навіть не зрозумієш, чи спікся він, чи не спікся. Це не світлий хліб, показником якого там може бути, ви бачите, що в нього скоринка підпеклася чи ще щось. Тут ви цього не зрозумієте. Ось шпажка, вона суха, хліб готовий. Для того, щоб дістати хліб із форм, я проходжусь ножем, але це, можливо, тільки особливість моїх форм, так як вони в мене старенькі. Звісно, якщо у вас форми з тефлоновим покриттям, цей крок ви пропускаєте.
І ось світу являється наш перший красень. Насправді, я можу зараз його хвалити, перехвалювати і говорити що завгодно. Але саме оці відчуття можна відчути тільки тоді, коли ви його спечете. Обов'язково зробіть це, тому що аромат, смак – це просто вас вразить. І ось те, про що я говорила стосовно випічки у газовій духовці. Перший хліб зліва на протязі всього часу в мене випікався біля стінки в газовій духовці. В газовій духовці це так не працює. Як я вже сказала, для того, щоб хліб рівномірно пропікся і був одного кольору, через двадцять п'ять-тридцять хвилин бажано все-таки його розвернути. Якщо у вас час випічки всього двадцять п'ять-тридцять хвилин, ну бувають і такі рецепти, тоді зробіть це посередині часу випічки. Гарячим його їсти я категорично не рекомендую. Потрібно обов'язково дочекатися, щоб він вихолов. Після повного остигання його можна порційно нарізати, загорнути в харчову плівку та покласти до морозилки. Розморозка у мене проходить двома способами. Якщо гості на порозі, і я про це не знала, тоді я роблю це через мікрохвильовку режим розморозка. А якщо я роблю це завчасно, тоді розморожую через холодильник. Заморозка та розморозка на нього зовсім не впливає, він абсолютно не зміниться. А тепер давайте перейдемо до бутербродів. Це бутерброди, які стануть вашими улюбленими. Тут все просто. Хліб потрібно змастити авокадо, зверху викладаємо червону рибу і посипаємо гарбузовим насінням. Поєднання оцих всіх інгредієнтів, ну це призводить до мега-супер класного смаку. Ну і на коня декілька нюансів, які не війшли в озвучку. Родзинки перед тим, як додавати у тісто, я не замочую, вам не рекомендую це робити, вони все одно будуть соковиті. Борошно та солод, який я використала в цьому рецепті. Пшеничне у мене в мішку, ось від нього етикетка, сам мішок в кадр я не потягну. Вміст білка звичайний одинадцять, якогось сильного борошна тут не потрібно. Стосовно житнього борошна, це у мене своя лінія. Ну, я не знаю, я його рандомно взяла, воно мені сподобалось, тому ну, хай буде таке, якщо є таке, якщо немає, беріть якесь інше. Цільнозернове борошно – це знову такий ж рандомний вибір. Я на ньому вирощувала закваску, воно в мене лишилось, тому ось таке. Якщо у вас є якесь інше, використовуйте інше. Я думаю, що, знову ж таки, в даному рецепті принципово це не буде. Стосовно солоду. Солод використовую житній. Купувала його чи в А Т Б, чи в Сільпо, точно навіть не пам'ятаю. У мене ось такий, як на відео. Якщо у вас є інший, ви використовуєте інший. Дякую за перегляди. Сподіваюся, що наш сьогоднішній сеанс смакотерапії пройшов успішно. Всіх обіймаю і до наступних відео. Будьте здорові, живіть у мирі!